Вибрала ціле відро огірочків, такі гарні огірочки, я їх мочила. Вони в мене дві годинки були в воді, стояли, це я вже перемила, їх вибрала у відерце. Зараз ось намила баночок і буду консервувати. У всіх огірочків мені треба відрізати хвостики. Такі гарненькі огірочки. Кожну баночку по лавровому листочку. По дві горошинки духмяного перцю кидаю. За бажанням можна покласти перчиці по шматочку. І чесничок по зубчику, чи по два, кого як, за смаком. Кожну баночку гірчиці кидаю французької по ложці. Столову ложку отак неповну кидаю солі. По дві ложки цукру кожну баночку. А тепер накладаю огірочки в баночку. Отак на низ ставлю рівненько їх, щоб стояли. Так воно краще більше входить в баночку. Ось. Так, ще якісь тоненькі. Ось так. Є. А тепер ще зверху ложу. О, все, баночка повна виходить. В кожну банку наливаю по дві ложки оцету. Заливаю кипятком кожну баночку. Так доверху і закриваю кришкою. Велику каструлю свою ставлю. Сюди ставлю, влила трошки гарячої води, ставлю подставочку і викладаю сюди баночки і долью ще гарячу воду. Отак. Ця каструля якраз в мене розрахована на п'ять літрових банок. А, гарячі банки. Ось так. Налила по плечики і накриваю кришкою, щоб швидше закипіло. п'ять хвилин і я винімаю.
А тепер трошки їх покачаю, щоб розтворився цукор і сіль. Ось такі вони гарненькі в мене получаються. М-м-м. Яка краса. Ось такі гарні в мене вийшли огірочки. Тепер будемо чекати зими, щоб скуштувати. Так що поповняються мої запаси. Тепер гарненько накрию і все. І хай собі стоять накриті. Ще зверху чимось накрию.